Вітаю! Чергове питання: які парфуми ви використовуєте в мандрівках? Відповідь дуже проста: або улюблені, наприклад, як ангел, або ті, які хочеться вивчити. Наприклад, зараз зі мною постійно їздять номер два, номер двісті чотири і двісті два. Я їх активно вивчаю і вивчаю їх поведінку на мені. Колись я возила з собою або пробники, або легесенький флакончик двадцять мілілітрів. Після того я вже перестала себе обмежувати, і я дійсно вожу з собою великий флакон. І це був той флакон, який я хотіла би вивчити. Так довгий час законне місце в моїй машині займав Лак Ліман, а потім це місце зайняв Маракеш. Звичайно, мандрівки – це щось незвичайне, це щось е- святкове, це подія, це постійно нові враження. І, звичайно, хочеться відзначити е- і відпочинок, і просто мандрівку якимось парфумом. Але варто пам'ятати, в автобусі, в мікроавтобусі, в машині, в автівці, якщо з вами їдуть пасажири, в літаку і в потязі парфуми табу, заборонені і взагалі вважається непристойним користуватися в таких транспортних засобах будь-якими парфумами. Ви будете дратувати оточення, комусь доведеться шукати вільне місце для того, щоб від вас відсісти. Я таку помилку зробила один раз в потязі, один раз в літаку. Через просто необережність. Я забула, абсолютно забула, що цей парфум буде триматися досить довго, і я з цією хмаринкою зайду в літак. Мені було дуже некомфортно, мені було дуже незручно. Я розуміла, що е, сусідка всіма, е, всіма засобами е, демонструє мені, що її дратує мій парфум. Отже, від парфумів в транспортних засобах ми утримуємося.